Забути жахи війни і сповнити дитячу мрію. Сьогодні у Калуші провели першу автореабілітацію для учасників АТО. Ідея створення автомобільної реабілітації учасників АТО належить калушанину Володимиру Андреєву, який має серед військових чимало знайомих та допомагає калуським волонтерам. Чоловік переконаний, автівки допомагають боротися із депресіями, тож зможуть допомогти і військовим, які пройшли війну.
Була така схожа ініціатива в С Ш А після війни у В'єтнамі. От. Я собі подумав, що можливо трошки доповнити, краще от, зробити і попробувати таке провести в Україні.
Допомогти бійцям АТО відгукнулися добровольці з Києва, Львова та Івано-Франківська. До послуг військових сьогодні було шість автомобілів: Kia Soul, дві Subaru, Opel Corsa, Porsche Cayenne та Mazda три. Власник Subaru Віктор Павлик в автоспорті три роки. Свою автівку модернізував сам, довівши потужність двигуна з двохсот тридцяти до п'ятисот кінських сил. Каже, перед стартом потрібен інструктаж, однак збавляти потужність двигуна не варто, інакше усіх переваг швидкісної їзди не відчути.
Перед тим треба інструктаж досить такий плотний провести, тому що машина, можна сказати, одна з найпотужніших в нашому місті з таких, там більше п'ятисот кінських сил двигун.
Калуськими дорогами не поганяєш, та й бездоріжжя за межами міста також не сприяє швидкій їзді. Тому організатори планують на майбутнє проводити такі реабілітації на території Івано-Франківського аеропорту або ж у Києві чи у Львові. Відчути адреналін від швидкої їзди зголосилися троє військових, які встигли пізнати усі жахи війни і сьогодні демобілізовані.
Відволіче від думок про події на Сході, тому що ми, навіть вже будучи на, на гражданці, але все одно продовжуємо залишатись думками там і, і завжди чекаємо, що, що можливо прийдеться знову туди повернутися.
Ну так це ж адреналін. А по-друге, в спортивній машині це ж в кожного мрія з дитинства. Ну, щоб розгрузити. Розумієте, в кожного накипіло і то, що кожен пережив, розумієте, це все лишається.